Ну що, друзі, ви шукали шару, ви шукали якусь халяву, і ось я вам покажу. Це додаткові фари в дуже крутому варіанті від компанії Blaskar. Вони йдуть круглі та квадратні. Сьогодні ми їх розпакуємо і зараз протестуємо на вулиці. Ось така фара, вона квадратна, вона має дев'ять діодів, ось так вони виглядають. Металевий корпус, ось таке підключення, плюс-мінус. І також в комплектації йдуть кріплення. І зараз я вам покажу квад... круглу фару. Дивіться. Ціна на неї буде дуже цікава. І ось така кругла фара, ось так вона виглядає. Такі самі розміри, висота, ширина і ось таке підключення, та також кріплення. Все, переходимо на вулицю та потестуємо. І ось на огляді ось ця фарка на дев'ять діодів. Робимо огляд на круглу, тому що без різниці кругла, квадратна, світло дає однакове. Дивіться, ось так вона працює, по дистанції приблизно досягає п'ятдесят метрів, працює дуже якісно, її вистачить як на дальнє світло, так і на задній хід. Також її можна використовувати як противотуманну фару або як фару-шукач. Дуже цікавий, яскравий варіант, колір світла шість тисяч кельвінів. Якщо він вас зацікавив, то пишіть в наш Telegram. Вся інформація в шапці профіля.